Ой, яка несмачна зелень. І так, малюнок готовий. Приготуйте для мене самий смачний коктейль. О, ну це я можу. Буде зроблено. Звісно, онученька, я приготую тобі не просто смачний, але й дуже корисний коктейль. Спочатку мені знадобиться шпинат, а водичці гріх пропадати. Далі в хід піде блендер. Ені, допоможеш? От дякую. Шпинат потрібно завантажити у блендер, тільки ось щось він не вміщається. Бабуль, все просто. Велике дякую, Джил. Шпинат завантажений. Ені, допомагай. Так, його треба перемолоти. Натисни на кнопочку. Треба зробити так, щоб від шпинату не залишилось і шматочка. Готово, бабуся. Ох, скільки експресії, шеф. Ну що, перша частина готова. Звісно, це ще не все. Щоб зробити коктейль смачним, знадобиться йогурт. Де ж він? О, знайшла. Джил, цукерки тобі. О, дякую. Як я їх відкрию? Ой. Як неохайно. Я, мабуть, продовжу. Додам йогурт в склянку, а потім мені знадобиться кавун. Але не цілий, а лише один шматочок. Джил, решта для тебе. Ой-ой-ой. Частку кавуна потрібно розрізати на частини. Ой, мамочки мої, не впізнала. Я задоволена, що кавун тобі сподобався. Сподіваюся, що Вікі також буде задоволена. Шматочки кавуна також подрібнюємо в блендері. Подивіться, шеф, я вже сама справляюсь з цим гаджетом. Заливаю кавуновий сік в склянку і додаю парочку прикрас. Ой, ну яка краса! А мені всі ці фрукти не потрібні. З них виходять дуже прості коктейлі. Я вигадаю щось цікавіше. Ой, прошу вибачення. Я вас не цілилась. Ну що ж, основою мого коктейлю будуть газовані напої. Їх вже точно всі полюбляють. Ці напої треба розлити по різним склянкам, щоб вони охололи та загустіли. Дивіться, як прикольно це виглядає. Ну а тепер всі напої заливаємо у велику склянку та прикрашаємо все це мармеладними вишенками. Додам парасольку та трубочку і можна подавати. Ой, яка ти розумничка. Увага, увага! Дивіться та навчайтесь, як треба робити справжні коктейлі. Беремо полуницю, висипаємо в блендер і заливаємо вершками. Поки блендер виконує свою роботу, дістаємо основу під фонтан. Так-так, саме туди виливаємо отриману суміш. Вийде і смачно, і ефектно.
Ну що ж, Вікі, час обирати переможця. Вау, як все гарно! Почну із цього коктейлю від Джил. Мармеладка смачна. Та і сам коктейль дуже смачний. Далі я спробую коктейль від бабусі. Тут є кавунчик, а кавуни я просто обожнюю. А як на смак сам коктейль? Ой, фу, бабуся, пробач, але це гидота. Ось це так, справжній фонтан. Нереально смачно. Шеф перемагає. Ура, ура! Професіонали перемагають. У другому раунді приготуйте для мене вафлі. Хочеться поласувати. Ей, бабуся, час готувати. Ой, вафлі? Та легко. Насипаємо борошно в миску, розбиваємо пару яєчок і додаємо молоко. Ну і, звичайно, не можна забувати про цукор. Тепер все гарненько перемішуємо, щоб суміш стала однорідною. Залишилось тільки залити тісто, яке отримали у вафельницю, і трохи зачекати. Як же довго, нудно, складно мішати вінчиком. От міксер – це зовсім інша справа. Мабуть, додам нутелли, щоб було ще смачніше. Краса! Суміш готова. Тепер мені також треба залити її у вафельницю. Тільки моя вафельниця набагато більше, і вафлі я отримаю гарні. Це ще чому? Яка різниця, якого вони розміру? Головне – це їхній смак. Мої вафлі вже готові. Викладаю їх на тарілку, додаю масло та поливаю смачним кленовим сиропом. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядає. Е, ні, ти чого сидиш? Я налаштовувалась на створення чергового кулінарного шедевра. В блендер відправляю селеру та розбиваю яйця. Далі мені знадобиться борошно. З ним головне не переборщити. Додаємо і вмикаємо блендер, щоб все гарненько перемішалося до однорідної маси. Тепер можна приступати до приготування вафель. Заливаємо суміш у вафельницю і чекаємо. Чекати довго не доведеться. Та-дам! Вже все готово. Розрізаю вафлю на шматочки і зверху прикрашаю свіжайшою малиною і полуницею. Це буде не лише смачно, але й неймовірно гарно.
Подивіться, перед вами справжній витвір мистецтва. Як же гарно! О, здається, в мене також все готово. Я хочу зробити вафлю в стилі стрітфуд. Для цього мені треба перекласти вафлю в ріжок та додати морозиво. Бабуся, потримай, я відкрию банку. І так, мені знадобляться декілька кульок морозива. Ой, навіть спробувати не встигла. Кладемо морозиво, а зверху все рясно прикрашаємо взбитими вершками. Потім я, мабуть, додам кольорового посипання. І пара льодяників також зайвими не будуть. Ну і завершить мою композицію полуничний сироп. Вікі, час спробувати. Як цікаво! Джил, спочатку дізнаємо, що для мене приготувала ти. Ідея з льодяниками мені подобається. Спробую начинку. Ой, смакота. А тепер саме головне – вафелька. Приголомшливо і дуже незвично. О, впізнаю бабусині вафлі. О, так, я їх дуже люблю. Ого, шеф, як завжди, дивує. Я таке вперше бачу. Цікаво, як на смак. А ну-ка, рибка, пливи до мене в ротик. Дуже смачна рибка. А тепер спробую вафлі. О, ні, воно що, селерою? Гидота. І так перемагає Джил. Ура, я перемогла! Дякую, сестричка. А тепер я хочу бургер. Чи зможете мене здивувати? Легко. Буде зроблено. Бургер? Ну, звичайно, бабуся щось вигадає. Для початку треба підсмажити котлетку, бо це невід'ємна частина кожного бургера. Далі розріжу булочку на дві частини та буду додавати начинку. Соус, огірки, сир. Взагалі все саме смачне. Джил, не чіпай, це не для тебе. А я, звісно, зроблю котлету самостійно. Для цього потрібно прокрутити фарш у м'ясорубці і лише після цього відправляти його на сковорідку. Вуаля, сама смачна котлета готова. Тепер саме час дістати перлину моєї кулінарної колекції. Це золота булочка. І так, без окулярів дивитись на неї складно. Зійти з розуму, як очі сліпить. Тепер я додаю начинку. А як же сир? Ні, цей сир занадто дешевий. Краще я візьму дорогий сир із пліснявою, розплавлю його, а потім полью на мій дорогоцінний бургер. Отак, ось що таке справжня розкіш.
Так, добре. Тепер я. Для початку на сковороду потрібно вилити олію. Ой, з цією штукою щось незручно. І навіщо економити? Чим більше, тим краще. І навіщо ти так багато налила? Зачекай, олія буде бризкатися. Так? А, я знаю. Нічого страшного. Я просто одягну захисний костюм. А замість протигазу у мене буде кришка. Так мені точно нічого не загрожує. Джил, ну куди ж ти? Ти взагалі-то тут не одна. Через тебе ми всі в олії. Бабуся, взагалі-то я готувала. Мабуть, доведеться готувати солодкий бургер. Упевнена, що це буде навіть крутіше, ніж звичайний. Для початку в миску я залью рідкий маршмеллоу і додам туди трохи барвників. Зараз така краса вийде. Око не відірвати. А в цю суміш я занурюю булочку. Ну а потім додам всередину самих різних солодощів. І чим їх буде більше, тим мій бургер вийде смачнішим. От і все. Вікі, ти готова спробувати? Тоді смачного. Ну що ж, почнемо з цього дорогого бургера від шефа Енні. Цікаво, який він на смак. Золота булка мені не потрібна. А от помідори я спробую. Ммм, які стиглі та соковиті.
Nice.
А тепер спробую і сам бургер.
What?
Ой, а що за жахливий запах? Огидно. Ось цей бургер пахне набагато приємніше. Скільки ж там солодощів? Дуже круто. О, а ось цей бургер прямо як з мого малюнка. Отак, нереально смачно. Бабуся перемагає. Я? Ой, велике дякую. Я така рада. Що трапилося? Де це ми? Ласкаво просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що ви розкричалися? Всі веселощі попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще й з збитими вершками. Джиліан, це все тобі, насолоджуйся. Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні, спробуй. Гей, це взагалі-то моє. Вау!
Смакота! Такі ніжні. Цікаво, а що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненсі. Так, запах, звичайно, так собі. Але, може, на смак буде краще. Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але, здається, Ненсі не в захваті. Не засмучуйся, може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Hmm. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так. Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато. Ціла піраміда. Ой-ой-ой, Джиліан, побережись. Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискочить шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так нечесно. Давай, Ненсі, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого, та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой. Вау! Заморожене кола ще смачніше. Прямо як морозиво. Джиліан, пригости, адже це я заморозила колу. Ні? Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха! Тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається льодяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какао Несквік. Ось це так, запашна та гаряча. Якраз підійде, щоб розтопити нашу снігову королеву. Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути краще? О, як же добре. От блін. Ненсі, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво. Щоразу новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це, це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради challenge?
Джиліан, лови! Тільки будь обережна, це цінний об'єкт. Вау! Я ніби в комп'ютерній грі. Ого! Та це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хрумкий. Ось би зараз із ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися, впоратися з цією купою попкорну. Непросте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота! Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимось, що тобі дістанеться. Ого! Великий пакет різнокольорових Skittles. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна. Так, ну а що нам готує ця кнопка? Чекаємо з нетерпінням. Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмеллоу. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак. Які ж ніжні та смачні маршмеллоу. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені? Не хочу тебе засмучувати, Ненсі, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба. Ох, ну і запах. Хоча, може, тобі й сподобається, адже у всіх нас різні вподобання, хтось обожнює солоне. М-да, здається, ти не в захваті. Але що вдієш, такі правила нашого challenge. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила, і за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну, нарешті воля. Ой, що трапилося? Допоможіть! Моя клітка зараз мене з'їсть. Фух, обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. Ммм, цікаво, що там. Отак, наша улюблена нутелла. Смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа, ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу.
Ого! Та це ж просто чудово! Справжній шоколад! Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненсі, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелі Белі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків, і не всі вони приємні. Може потрапити яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого! Ось це так! Які цікаві цукерки! Спробуй ось цю. Ну що, Ненсі, розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка-невидимка. Ненсі, ти де? Ей, вона що, втекла і нічого мені не сказала? І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? Мене ніхто не бачить, і цим можна скористатися. Ей, це мій ніс. Ой. Ну, Ненсі, постривай, зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? Ану, виходь. Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Давай же, виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун.
Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хуба-бубу, особливо зі смаком баблгам. Ей, ти що робиш?
Awesome! Come on!
Жуйка твоя, сміття я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую.
Awesome!
А ви знали, що з бульбашкою можна грати? Але для цього потрібно бути справжнім майстром. Ого, і справді круто. Алексе, ти молодець. Але тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі, круто! А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так! А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика бульбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій.
Oh, no! Ти що накоїв? Жахливо! Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене брів. Як я тепер буду жити? Приклеїш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все. Міла, твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали! Міла, перестань! Він надто великий. Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Є в мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше Міла полетить у космос. Давай швидше. Кривий. Все доводиться робити самій. Віта, молодець, ти влучила. Я вже думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі.
Oh no!
Ну ось, у мене лише один гранат. А в мене цілих десять. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай.
Okay.
Ура! Я дуже люблю гранат. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо я вкладу зернятка на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так, так буде набагато смачніше. Рівно сто зернят. Це дуже круто. Значить, мені буде сто разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга.
Okay.
Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах! Алекс, ти тепер схожий на маніяка. Бути маніяком – це не смачно, а ось їсти гранат – це просто неймовірно.
Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного. Я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж, тримай.
Awesome!
Просто їсти гранати – це нудно. А ось робити з них апетитний сік – це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так. Велика махіна. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів і дуже багато смачного гранатового соку. Ви тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. Ну як, смачно вийшло? Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема, його можна легко і просто позбутися. Ну ось, у мене лише одна баночка коли. А в мене більше. Дивись, скільки коли у Міли. Так-так, дивіться, у мене ціла вежа з банок коли. Але перше все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рик. А ви як думали? Я таки хлопчик. А я більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто. Навіщо? Зараз все впаде? Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, Міло, ми в тебе віримо. Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме, це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися.
Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Так, це все гази. А, рятуйтесь, хто може. Це надзвичайна ситуація. Нічого собі. Міла, більше жодної коли. Так, я більше й не хочу. В мене вже не влізе.